Арт-Сіті повернулися з Арт-Базелю і одразу з новинами до вас. Для тих, хто не знає, Art Basel – це одна з найвідоміших ярмарок сучасного мистецтва, яка проходить у Гонконзі, Майамі та, власне, у Базелі. Цю ярмарку назвали Олімпіадою світу мистецтва. Більше 300 провідних галерей з Америки, Європи, Азії та Африки показують більше ніж 4 тисячі митців, починаючи від великих майстрів сучасного мистецтва, таких як Енді Уорхол, Георг Базеліц, Ай Вейвей, і до останнього покоління майбутніх зірок. Цього року у Базелі знову представлені такі монстри сучасного арт-бізнесу, як White Cube Gallery, Gagosian Gallery та багато інших. Демонструються роботи таких художників, як Деміан Хьорст, Джеф Кунс та інші. Для справки. Організував виставки Art Basel швейцарець Ернст Бейлер, власник колекції, яку сьогодні оцінюють у мільярди франків. Більш ніж за півстоліття Ернст зі своєю дружиною Хілді складав колекцію творів мистецтва, які найбільш повно представляли сучасність. Колекція нараховує приблизно 230 скарбів, серед яких роботи Пікассо, Сезанна, Руссо, Мондріана, Кліє, Матіса, Ернста, Базеліца, Джакометті і Ротко. У неї входять і 25 шедеврів з Африки, з Аляски і з країн Океанії. 1971 рік був ознаменований народженням міжнародної художньої виставки в Базелі, знаменитої під ім'ям «Арт Базель». Кажуть, створити виставку довелося тільки тому, що Бейлер не хотів викидати гроші на відкриття філії у Лондоні чи Парижі, і колекціонерам доводилося приїжджати в його будинок на околиці Базеля. Ернст Бейлер аж до 1992 року залишався активним учасником організаційного комітету виставки. А практично одночасно з її початком він купив у Ніни Кандинської близько сотні полотен, акварелей і начерків. У 1982 році його галерея була трансформована у фонд. Сьогодні музей фонду розташовується в спеціально побудованому для нього суперсучасному будинку загальною площею у 3800 квадратних метрів і входить у всі рекомендовані туристам маршрути прогулянок по Базелю. Але повернімося до Базеля. Без сумніву можна сказати, що це ярмарка, на яку мріють потрапити мільйони художників зі всього світу. Цього року в Базель приїхало багато українців. На інших подивитися та себе показати. Галеристи, художники, дилери, музейники, арт-фонди – словом, всі. Базель – це місце перетину арт-світів та безліч можливостей.
Одночасно зі славнозвісним Арт-Базелем у Базелі проходить ярмарок сучасного мистецтва «Вольта», який позиціонує себе як мобільний, відкритий для експериментів і нового мистецтва ярмарок з акцентом на високій якості представлених творів. «Вольта» є своєрідним містком для перспективних галерей з усього світу до найпрестижнішого арт-форуму «Art Basel». Цього року вперше на Вольті серед 68 експонентів та 50 галерей презентували вітчизняних художників українська галерея «Демчук Гелері». Представили художників Ігоря Гусєва, Арсена Савадова та Василя Цаголова. Означені художники не обійшли увагою останні події в Україні та представили на розсуд європейського глядача своє бачення революції. Ігор Гусєв представлений трьома роботами: дві з серії «Платформи вічності» і одна з циклу «Лицарі революції». Василь Цаголов показав одну роботу серії «Привид революції» і одну нову, щойно створену. Творчий доробок Арсена Савадова представлений двома фотографіями з циклу «Донбас. Шоколад». Чому для української галереї важливо приймати участь у подібних ярмарках, запитаймося у Анатолія Демчука.
Для галереи основным критерием успешности, действительно успешности не коммерческой, а с точки зрения того, что они занимаются искусством, и это действительно является искусством не только для той страны, которую представляют, а попадают в международный контекст. Поэтому участие в наипрестижнейших арт-фейр, различных ярмарках, музейных, да, это является признанием. Да? Огромный конкурс существует, и отбор здесь коллекционеры всего мира. Это элитные такие вот события, в которые обязательно посещают ведущие коллекционеры, кураторы, галеристы и все люди, которые интересуются, серьезно интересуются и занимаются современным искусством, они все здесь. Поэтому, если галерея попадает вот в эту элитную часть, то это значит хорошая галерея. Это определение статуса галереи и статуса тех художников, которых она представляет.
Резонанс приємний. Демчук Гелері запросили на ярмарок Кутлок в Парижі. Концепт Фейр в Майамі запросив Гусєва до участі в спецпроєкті виставці Cosmic Connections у грудні цього року. Також ведуться перемовини з галереями в Базелі та Мілані про обмін художниками та виставками. Експозиція Демчук Гелері викликала на Вольті чималий інтерес в іноземних ЗМІ.